Доброго всім дня, мої шановні підписники. Сьогодні трохи я вирішив відійти від мототеми, хоча вона і не відпускає, і перейти на велосипед, поїхати проїхатися по осінньому лісу, подивитися, насолодитися красою осінньою, жовтим листям, їх шурхотом цих листів під ногами, ну, якщо так можна сказати. Можливо, знайти якихось пару грибочків. Якщо я знайду гриби, приготувати з них грибну юшку. Як бачите, я ось екіпірувався належним чином. У мене тут в сумці є газ, газова плита, деякі продукти, спеції. Ну, я думаю, що все вдасться, але тільки якщо будуть гриби. Будуть гриби, буде грибна юшка. А як я її буду готувати? Ну, дивіться, я думаю, що буде цікаво. Сьогодні прекрасна осіння погода, помірно тепло. Зараз на вулиці близько восьми градусів тепла. Сонечко виглядає з-під хмарок. Я думаю, що ще трошечки пізніше буде тепліше. Зараз дванадцята година і нормально. В принципі, можна їхати. І так я потихеньку просуваюся по цій лісовій доріжці. Тихенько, так як на велосипеді. Нікуди не поспішаючи, кручу головою в різні боки, направо-наліво. Намагаюся з'ясувати, де може вирости гриб, де зупинитися, де його подивитися. І мені приходить на думку знову ж таки та тема, яка була у попередньому відео, що було б дуже класно покататися, от дивіться, по таким гарним лісовим доріжкам, спокійнісіньким, на Yamaha Serow, Yamaha ікс ті двісті п'ятдесят.
Прекрасний мотоцикл, який б якомога краще підійшов би для такого роду дозвілля, як сьогодні. Ну, я вже про нього чим далі, тим більше і більше мрію про цей мотоцикл і думаю, що він був би моїм другим другом. Другим другом. <laughs> Пробачте за тавтологію. Ну, отак от я їду, кручу-кручу головою. А от тут от такий, дивіться, який красунчик маленький сидить. Польський гриб. Дуже молодий, дуже свіженький. Я його зараз візьму, і це буде перший гриб в мою грибну юшку. Скидається все на те, що юшка врешті-решт сьогодні буде. О, ви подивіться, який красунчик. Свіженький, гарненький. Люкс! Мені трапляються різні гриби. Це не справжні опеньки, вони отруйні. Брати їх не слід і треба обходити стороною. Якщо нарвусь на бліду поганку, смертельно небезпечний гриб, то я його відзніму. Бліда поганка – один з самих найотруйніших грибів, і при вживанні цього гриба, навіть невеликої його частки, шансів вижити у людини практично немає. Печінка починає розкладатися, і людина врешті-решт помирає. Люди часто його плутають з сироїжкою зеленою. Це маслюки, вони такі слизькі, не дуже хочеться з ними марудитися. Як бачите, є. Мене цікавлять не ці гриби насправді. Ще озирнувся, дивлюся навкруги і подивіться. Стоїть два білих. Дивіться, які. Ну, від мене не сховаєшся. Так, побачимо. О, подивіться, які. Які красунчики. Ну, а кажуть, що вже білих грибів у цьому році не буде. Буде, треба тільки їх знайти. Ось вони. Оцих двох, мені здається, що буде навіть достатньо для грибної юшки. Більше й не треба. Я тільки но відвернувся від тих двох білих, повернувся назад, щоб вже звідси відходити. А ви подивіться. Ей, це який красавчик. Сидить. І прямо з землі виліз, бачите, як випхав землю з себе. Отакий білий гриб. А росте, он, бачите, така канавка невеличка. І в цій канавці, отак іду вздовж цієї канави, а тут сидять білі гриби. Катнув я трошки далі, не заглиблювався в ліс, так як у мене велик в руках. Не хотів його залишати на дорозі, а в лісі з великом не дуже зручно пересуватися, тому їду по дорозі.
З таким наміром і з такою надією, що десь може щось на очі трапиться, якийсь грибочок. Я пристану і там десь покружляю, і ще може щось знайду. Не буду так десь на одному місці оставатися. Вон, бачите, мухомори є червоні. До речі, останнім часом я слідкую в інтернеті, пішла така волна, всі вживають екстракт цього червоного мухомора. Збирають його, сушать, роблять настойки на спирту і так в сухому вигляді його вживають у вигляді чаю. Деякі стверджують, навіть я бачив таких людей досить знаменитих, червоний мухомор досить гарно прочищає мозги. У нього там є такі хімічні сполуки, які приводять думки в порядок, які відсіюють хаос. Людина переосмислює дуже багато. Я не знаю, чи це так насправді, я не пробував. Мені поки що це не треба. Я думаю, що воно мені і не знадобиться. Ну, деякі люди приходять до цього самі, дивлячись в інтернеті, пробують і кажуть, що досить непогано допомагає. Так, поки що нічого не трапилося. Тут є в мене парочку таких місць, де я зазвичай зупинявся і знаходив гриби. От я зараз на, на них і під'їду. Якщо я знайшов в несподіваному місці гриби, то я думаю, що в моїх місцях, там, де я їх завжди знаходив, вони будуть. Ну, побачимо. Тут у цьому сосновому лісі царство червоних мухоморів, лікувальних, які лікують психічні розлади. Ох, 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 які вони тут великі, з такими шляпками великими. Треба звідси тікати. Вони тут заполонили весь ліс. Отакий молодий сосновий лісочок. Тут повинно бути багато маслят, але я їх не бачу. А натомість бачу тільки одні червоні мухомори. Ось такий гриб не дуже популярний. Називається зеленка. У нас так кажуть на нього зеленка. Це рядовка із сімейства рядовок. Дуже смачний гриб, класний. Його дуже класно маринувати, його можна піджарювати. Дуже, дуже смачний такий солоденький гриб, хрусткий. Але я тільки одного знайшов. Якщо б їх було багато, ну візьму.
Вже п'ятнадцята година, майже п'ятнадцята година. Треба шукати місце для того, щоб зварити грибну юшку. Гриби я маю, як ви бачили, дещо я назбирав. Ще декілька зеленочок я знайшов. Ну, я так недовго походив, отримав задоволення від руху. Погода, як ви бачите, розпогодилась. Гарненько так стало, тепленько, десять градусів. Це вже для кінця жовтня досить непогана погода. Лебіді. Парочка ще нікуди не полетіли. Ну, один ще такий, я бачу, не білий, а сірий. Напевно, ще рано йому кудись летіти. Не оперився так, як треба. Тим не менше. Іду я шукаю вздовж річки місце, де можна було би приготувати грибну юшку. Ну і так, думав, що десь може натраплю на якісь столи, хтось побудував дбайливо, щоб я міг на цьому столику собі розвернути свою кухню. І нічого мені по дорозі не трапляється. На жаль. Ну, ще пройду трошки, подивлюсь, може ще все-таки щось і трапиться. Місце я врешті-решт знайшов біля річки. Тут такий заїзд для пожежних машин, щоб набирати воду. Ну, лавки тут немає, звісно, але такий зручний парапет, який мені знадобиться, щоб поставити плитку. Ось тут навіть є таке гарне місце, куди вона стане гарно, і мені буде зручно готувати. А тут на цьому бревні можна буде присісти. Супер. Все класно. Ну що ж, починаємо тоді готувати юшку. Так, ну що, спочатку займемося грибами. Ну, їх тут небагато, але те, що я познаходив, дивіться, це які зеленки класні. Я їх взяв, тому що вони чистенькі і без піску. Ці гриби, вони дуже смачні, але їхня така особливість, що якщо вони дуже в піску, то вони будуть хрустіть потім на зубах, і від цього піску ніяк не можна звільнитися. Як їх не мий, Так, я думаю, що ще і оцього теж білого ми візьмемо одненького. А ці два гриба я заберу додому і ми їх з Оксаною посушимо. В неї є копчені реберця, є сало. Це будемо робити зажарку на ньому. Цибуля. Є в мене сельдерея, отакий кусок, часник, ну і, звісно, цибулька. З цього всього ми зараз приготуємо смачну юшку. Поки що йдемо мити гриби. Знаєте, на сонечку досить, досить так тепленько. Помиємо їх водичкою, змиємо з них пісок, почистимо корінці від піску, щоб вони у нас на зубах не хрумтіли. Сполоснемо їх трішечки. Вони всі чистенькі. Зараз поріжу, до чистою водичкою їх промию, буде нормально. Це буде для юшки, мені здається, більш ніж достатньо. Вони, правда, уварюються добре, гриби. Так, будемо їх різати. Зеленки, вони такі плотні досить. А білий гриб такий собі. Тут ще одна сироїжка в мене попала. Я думаю, теж візьму. Нормально. Хочеться їх скуштувати, тому і, і потягнуло мене сьогодні в ліс. Отак от якось воно виглядає. Ставимо на плиту. Звісно, це не на столі, але вже що є, те є. Наріжу сальцо і приготую його для зажарочки. Дуже мені самому незручно знімати процес, тому що я ще приготував? Дивіться, корінь сельдерея. Ну, сало, звісно, я вже порізав, як бачите, на сковороду його. Ну, вже почали булькати. Виглядають смачно. Ну і все інше по ходу буду підзнімати, тому що вже я бачу, батарейка кінчається. Запускаю сельдерей до грибів, нехай разом варяться. Я думаю, що не покусаються. О, вже, вже парує. Вже парує. Одною рукою не так все зручно робити, але буду намагатися, щоб і вам показати і щось зняти. Так, ще зараз буду додавати сіль за смаком. Спеції я теж з собою взяв. Таку суміш з перців, з різноманітних трав. Я думаю, що буде смачно.
О, красота, а запах який! Білі гриби ну настільки пахнуть класно, що вам просто не передать. Запах офігенський. Зараз гриби трошечки проваряться і буду все в сковороду. Буду ж смажити. Ось така у мене ложка дерев'яна, поварська. Так, дивимося, що у нас там. Тут все нормально. Тут переживати не треба. Все гарно. Процес іде. М? Грибочки просто фантастичні. Так, докину я до цього всього варені реберця, копчені, варені кажу, копчені реберця. Хай варяться. В кастрюльці вони будуть давати смак такий і аромат. Гриби вже його дають, а ще й плюс буде копченості, це буде взагалі бомба. Там я такий невеличкий газ зробив, і хай воно потихеньку вариться. Знімаємо кастрюлю, поки що ставимо її в сторону. І будемо ставити сковороду. Хай відпочине трошки, натягнеться, а ми ставимо сковороду. Ось так бігаю, бачите, туди-сюди. Не знайшов стола нормального. О! Трошки більше газ. Сало з таким смачним запахом жар. Тільки щоб хоч не вивернути нічого, а то буде мені юшка. Ага. О, бачите, вже вижарюється потихеньку. Дуже смачно пахне. Зараз буду додавати цибульку. Ви подивіться на цей шедевр. Це просто неймовірно. Неймовірно смачно і неймовірно естетично. У мене батарейки залишилося тільки дванадцять відсотків. Так що я вже коли все з'єднаю в одній кастрюлі і трошечки проварю, тоді включуся і покажу, як це виглядає і наскільки це смачно. Я все з'єднав докупи. Подивіться, який шедевр. Я вам скажу, що пахне неймовірно смачно. Ну, я думаю, що на смак буде не гірше, аніж карпатська юшка, хоча ще вона з поліських грибів. Но на смак, запевняю вас, я ще не пробував, але буду пробувати і буду ділитися з вами враженнями. Я думаю, що не гірше, як я вже сказав, карпатської юшки з грибами.
Друзі, подивіться на цей шедевр. Ну, це просто неймовірно. Який запах, ви собі просто не представляєте. Це такий наваристий, смачний, ароматний грибний суп. Ну, юшка, грибна юшка. Ну що ж, буду пробувати і ділитися з вами враженнями. Друзі, повірте мені, юшка дуже смачна. Я так хочу, щоб і ви побачили в кадр. М-м. Вона просто неймовірна. Знаєте, сельдерей дає такий свій тонкий аромат. Ну, це правда на любителя. Копчене м'ясо, гриби, спеції. І це все в такому поєднанні дає багатий аромат смаку. М-м, дуже смачний. Гриби дають таку свою таку солодкість, тому що дуже солодка юшка. Я так думаю, через те, що зеленки вони солоденькі. М-м. Друзі, це просто неймовірно. Ну що ж, всі так подорожуйте, виїжджайте десь на вихідні кудись на природу, збирайте гриби, варіть смачну юшку, проводьте час нормально, тому що осінь, вона все ближче і ближче, вона наступає. Скоро почнеться зима, і ми будемо тільки згадувати про ці приємні моменти. Тому підписуйтесь, лайкуйте і коментуйте. Ну а всім до побачення!